Шанувальники творчості Стаса П'єхи почали збиратися у концерт-холі завчасно. Хтось, аби не запізнитися на шоу, хтось з надією не прогавити появу російської зірки на черкаській землі.
Хотела давно побывать на его концерте, наконец-то дождались его и в нашем городе. Исполнитель хороший, достойный, действительно, ему передалось, наверное, вот это вот талант от бабушки еще, и бабушка, и мама, там вся семья, наверное, талантливая.
Він дуже хороший співак. І ще він колись на «Голос країни» був суддєю. Я йому хочу передати привіт від моєї сестрички. Моя сестра дуже любить його.
Нам дуже він подобається, так як молодий виконавець, але ще й повчитися потрібно всім українським і російським естрадним співакам.
Незважаючи на півгодинне запізнення концерту, черкаська публіка зустріла П'єху радо. Співак віддячив глядачам якісним вокалом та живим спілкуванням. Стас виконав свої стовідсоткові хіти «Только с тобой», «Моя прекрасная леди», «Посвящение». У паузах між піснями артист активно спілкувався із публікою.
За славный город Черкасы.
Сп'янілі від зіркового вокалу черкаські шанувальниці Стаса П'єхи засипали співака квітами. Артист натомість закликав дівчат до танців.
Вы хотите в пляс, пускайтесь в гопак. Пусть это будет полька, я не знаю, кто на что. Хип-хоп, ради бога, прямо на сцене. Элемент стриптиза от девушек приветствуется на концерте. Очень. Но легкий, ненавязчивый. Если это сделает мужчина, я сразу покидаю зал, больше не возвращаюсь.
Черкаська публіка і Стас П'єха порозумілися, як то кажуть, з півноти. Артист задав бадьорий темп концерту, а глядачі його підхопили. Врешті-решт вийшла непогана імпровізація.
Раз, два, три! И раз, два, три! И un, dos, tres! И one, two, three! Eins, zwei, drei! Раз, два, три!
Черкасці впізнавали улюблені композиції з перших акордів та із задоволенням підспівували артисту упродовж усього концерту.
Я тебе подарю на закате зарю, синее море до самых звезд. Все, что не спел, все, что сказать не успел.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.